Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку монітора, який я придбав в магазині Allo. Цей монітор називає від бренду Xiaomi. Модель його G27i. Я його придбав, тому що це там одна із найбюджетніших, але по характеристикам непогана така модель. Він діагоналю 27 дюймів, розширення Full HD 1920 на 1080, і у нього 165 Гц. Тобто доволі таки багато. Там у інших моделей, які на 1000 дешевше, там 100 Гц, а тут аж цілих 165. І тут також є FreeSync Premium, що теж непогано. Наприклад, у цього бренду є там молодша модель A27i, то там тільки 100 Гц і немає взагалі FreeSync, а тут аж FreeSync Premium. Ну що ж, почнемо. Так, в комплектацію входить кабель HDMI, ключик, блок живлення. Так, на 1 ампер, ні, 12 вольт, 3 ампери, 36 Вт. Кронштейн. Так, тут інструкція. І стальна важка така пластина на підніжку для монітора.
І сам монітор. Він матовий, виглядає добре. Надіюсь, що не буде там битих пікселів, і я буду задоволений повністю на цю покупку. І, ну, я, в принципі, вже задоволений, тому що комплектація і ціна, саме головне, що зараз накануні Чорної п'ятниці цей монітор ще став набагато дешевше. Тобто його взагалі вигідно купив. І якщо ви бажаєте купити такий самий монітор або інший, всім рекомендую магазин Алло. Дякую.